Продається затишний будинок у мальовничій місцевості, що розташований лише за шість кілометрів від районного центру та всього за п'ятсот метрів від траси, де громадський транспорт ходить кожні двадцять-тридцять хвилин, забезпечуючи зручне сполучення з найближчими населеними пунктами. Будинок площею шістдесят п'ять квадратних метрів, зведений із міцних шлакоблоків, накритий жестяною покрівлею та має три окремі кімнати, що дозволяє комфортно розташуватися сім'ї чи використовувати житло як дачу. У будинку зроблено акуратний косметичний ремонт. Свіжо побілені стіни, дерев'яна підлога, яка створює затишок і приємну атмосферу сільського дому. Опалення пічне, будинок добре тримає тепло і не потребує великих витрат на утримання. Газ знаходиться на вулиці біля воріт, тож новий власник легко зможе підвести його до будинку за потреби. Є зручна веранда, яка потребує невеликого оновлення, але при цьому має потенціал стати чудовим місцем для відпочинку або літньої зони. Особливістю цієї пропозиції є велика земельна ділянка площею тридцять соток. Вона рівна, доглянута та відкриває багато можливостей для майбутнього власника. Садівництво, город, облаштування зони барбекю, будівництво додаткових споруд чи облаштування подвір'я під власні потреби. На території розташовані великі господарські приміщення, які легко переобладнати під майстерню, склад, домашнє виробництво або додаткове житлове приміщення. Є гараж для автомобіля та господарської техніки. Локація дуже приваблива, навколо тиша, свіже повітря, зелений ліс поруч, що створює ідеальні умови для спокійного та комфортного життя. Вода на ділянці відсутня, але є можливість облаштувати криницю або пробурити свердловину, що забезпечить автономне водопостачання. Документи на будинок та землю готові до швидкого переоформлення на нового власника. Вартість об'єкту надзвичайно приваблива – лише дві тисячі вісімсот доларів, що робить цю пропозицію однією з найкращих на ринку для тих, хто шукає доступне житло, дачу або ділянку з будинком для подальших інвестицій. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити усі нові оголошення.